Для чого необхідні ярмарки з працевлаштування? По-перше, ви можете подивитися на, ем, на тих людей, хто інтерв'ює. Ви можете подивитися на рекрутерів, ви можете подивитися і поспілкуватися з ними, ви можете самопрезентувати, що ви вмієте, хто ви. І ви можете також справити правильне враження і презентувати ваше C V, що ви вмієте. Але найголовніше – це нетворкінг. Тобто, коли ви йдете на будь-який такий івент, коли ви йдете на івент ярмарка з працевлаштування, Job Fair, там ви можете безпосередньо не, не тільки знайти роботу. Я не кажу зараз про те, що це саме найкращий такий е, варіант пошуку роботи. Але це той варіант нетворкінгу, який допоможе вам, по-перше, здобути розуміння того, які зараз е, є